От, друзі, ми з вами вже майже дійшли до моря. Проходимо через ЖК Париж до пляжу Отрада. Називається Отрада, Дельфін. Він так тягнеться, ми спускаємось, типу, спустимось з вами до початку пляжу. І він буде тягнутися вліво аж до пляжу Ланжерон, або як його одесити називають, Два шара. Тут от я так, ну, бачите, такий гарний будиночок є, побудований, приватний, напевно. Вообще просто бомбезний. А тут взагалі дуже гарний райончик. Стара забудова, йде вже з такою свіжою новобудовою. Також що хочу сказати, тут ще справа є. Гранд Готель зробили, бачите. Це одеський дикий виноград. Дуже подобається мені, воно так забудова. Заростає гарно, затіняє, намішаний звичайним виноградом. Тут є канатна дорога, яка спускається прямо до пляжу. Нею можна виїхати прямо на пляж над парковою частиною перед морем. Але ми з вами пройдемося пішочком. Може, потім якось проїдемося. Ну, не є така велика, вагончики такі маленькі. Зараз будемо проходити, їх мало буде видно. Вони курсують. Отут от видно. Бачите, такі маленькі. Йдуть по колу і звозять вас прямо на пляж. На сьогодні хочеться прогулятися. Вон вони, якщо бачите, якраз їдуть. Вертаються вже з пляжу і на пляж. Гарно розмальовані. Гарний краєвид з них відкривається на море, на місто частково. Йдемо ми з вами по французькому бульвару. Тому я думаю, що і так назвали той ЖК, ЖК Париж, через який ми заходили через таку арочку.
Тут все так поросло плющем. Дуже атмосферно, дуже гарно, свіжо. І ви знаєте, я так пройшовся. Думаю, що таки можна було брати з собою плавки, тому що температура налагоджується. Вже не взяв, то не взяв. Все висаджено акаціями. Старі оголошення, я так підозрюю, оренда яхти. тисяча триста п'ятдесят гривень, думаю, зараз це значно дорожче. Шкода, що не можна вам передати той аромат, який тут стоїть тих квітучих акацій. Акації так густо заросли, що моря не видно. Але воно вже прямо перед нами фактично. Запах свіжості перемішаний з запахом моря. І там гарні тенісні корти відкрили. Напевно, не видно. Зараз. Бачите. Всілякі ігрові майданчики.
Дуже приємно так прогулюватись по таким алейкам в тіньочку. Свіжо, комфортно. Вже відчувається запах морського бризу. Дуже класно. Дуже, до речі, чисто. Зазвичай тут багато було сміття раніше, зараз видно, що доглядають, бачите, зробили таку доріжку. Люди катаються на роликах, на роверах, на скейтах. Можна, коротше, бігати, кататися. Там далі пройдемо вже ближче до, туди, до Ланжерону. Там ще більше смарт-простору. А от і море перед нами вже відкрилося. От вже можемо бачити море. Це, звісно, не перевершено. Кажуть, море дуже чисте цього року. В цьому вже переконаємось самі. Кричать зовсім <laughs> не чайки. А, дивіться, люди вже плавають. Бачу.
Це ми з вами бачимо так звані дикі пляжі, де вхід абсолютно безкоштовний, але натомість не маєте ви лежака, маєте брати з собою якусь тапу, коцик, хто як називає. І лежите на пісочку просто отак от. Море, я вам скажу, дійсно вже звідси бачу дуже чисте, нема ніяких водоростів. Багато людей вже собі. Ну, не скажу, що багато людей. Бачу, що є вже ті, що купаються. Опа, деякі просто прогулюються. Дивіться, яка гарна алея. Засаджена трояндами різнокольоровими. Дуже гарно виглядає. Зараз ми з вами спустимось на пляжик. Ось бачите, кафе-бар Лео. Є, значить, менюшка така, але ціни ще не зазначені. Бунгало столик триста гривень, шезлонг, зонтик, столик триста гривень. Ну, в принципі, вам скажу. Шезлонг, зонтик, столик сто гривень, перепрошую. Дивіться, яка краса. Я вам скажу, в принципі, ціни доволі прийнятні. Ну, я думаю, що це саме зараз такі ціни, а далі ну, такі от бунгало за триста гривень. Це початок сезону. Це початок сезону, тому ціни зараз, ціни зараз дуже приємні. Ми прогуляємося. Прогуляємося з вами по пірсу до моря.
Бачите, да? Люди купаються, бігають, загоряють. Класно, значить, водичка комфортна. Значить, температура водички дозволяє. І діти, і дорослі. <laughs> Клас. Люди лапають рибку. Дивіться, вода насправді дуже чиста, прозора. Водоростей немає, море ще не цвіте. Ось така красуня Одеса. Подивіться, наскільки чиста вода гарна. Вообще просто ідеальна чистота водички. Я вам скажу. Ось воно море, ось вона Одеса в свій, всій своїй красі. Друзі, приїжджайте обов'язково. Ну, звичайно, тут є певні моменти зараз в зв'язку з ситуацією в країні. Е, також буду вас тримати в курсі з приводу тривог. Наскільки часто вони тут лунають, все решта це не моя компетенція інформувати. А от наскільки часто лунають тривоги і як взагалі під час них в самому місті, оскільки ми з вами будемо проживати в самій Одесі. Так що ось так. Ну що, дамо трошки паузу і трохи пізніше ще з вами обов'язково вийдемо в ефір і знімемо набережну біля Немо на пляжі Ланжерон, або як його називають одесити, пляж Два Шара. Тому на зв'язочку, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде.